Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов перевірив роботу інклюзивно-ресурсних центрів міста, які забезпечують щоденну підтримку дітей із особливими освітніми потребами. У Кам'янському функціонує три таких центри – «Сузір'я» в південному районі, «Надія» в центральній частині міста та «Світ дитинства» на лівобережжі. Ці заклади забезпечують комплексний підхід до навчання та соціалізації малюків, а також допомагають старшокласникам визначатися з професією.
Центри, які створені у нас були в місті ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Дитина отримує свою освітню траєкторію, відбувається комплексне оцінювання, яке здійснюють інклюзивно-ресурсні центри, там, де прописується для закладу освіти алгоритм дії для того, щоб дитина могла бути успішною. Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Центри навчають дітей з особливими потребами, допомагаючи пройти інтеграцію в освітній процес у загальноосвітніх та дошкільних закладах.
Ми сходили до невропатолога, у неї були сумніви з приводу дитини, бо він трішечки відставав від інших. Сказали, що прийти і можна прийти і перевірити, чи дійсно є ризики, чи нема. Можна позайматися, щоб він наздогнав трішки. Він зараз і ходить по цим доріжкам, він вже починає робити те, що він не робив.
На сьогодні в Кам'янському функціонує двісті тринадцять інклюзивних класів, у яких навчаються триста вісімдесят два учні з особливими освітніми потребами. У дошкільних закладах створено вісімдесят дев'ять інклюзивних груп, які відвідують двісті шістнадцять дітей. Ці показники свідчать про важливість інклюзивної освіти. Місто підтримує такі центри, аби кожна дитина в Кам'янському мала можливості для самореалізації та успіху.